Я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пані Оксано, власне, Верховна Рада підтримала законопроєкт, який суттєво розширює права та можливості людей з інвалідністю на працевлаштування. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що саме зміниться для людей з інвалідністю і у чому прогресивність цієї ініціативи?
Так, насправді це такий доволі світоглядний законопроект, який вже ухвалений, сподіваюся, швидко буде підписаний і стане законом. І він насправді дуже фундаментально змінює підходи до підтримки працевлаштування людей з інвалідністю. По-перше, тепер абсолютно усі рівні роботодавці перед обов'язком працевлаштувати людей з інвалідністю, як приватний бізнес, так і державні органи, установи, органи місцевого самоврядування. Від сьогодні обсяг прав, обов'язків та відповідальності для усіх цих категорій є одинаковим. Друге, надзвичайно важливе, дотепер уже ліквідовані МСЕК визначали напрями роботи, де може працювати людина з інвалідністю, а все інше залишалося поза межами її можливості. Цей принцип змінено, і сьогодні чітко в законі зазначено, людина може працевлаштуватись будь-де, окрім тих напрямів роботи, які прямо шкодять її здоров'ю. І сьогодні це дозволить великій кількості людей, в тому числі тих, які хочуть повернутися після поранення на фронт, власне, це зробити. Третє, ми розуміємо, що людина з інвалідністю потребує додаткового супроводу і додаткової підтримки. І не сама людина, але навіть дуже часто працівники і колектив, який повинен розуміти, як правильно взаємодіяти з людиною, як надати їй підтримку, щоб потім не стигматизували людей з інвалідністю і не виживали їх з колективу. Від сьогодні ми можемо за державний кошт з Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю всі ці заходи і всю цю підтримку, а також соціальний супровід фінансувати, а також повернення частину коштів роботодавцю, якщо, наприклад, людина працює з меншою продуктивністю праці, але їй платять повну заробітну плату, а також облаштування для неї робочого місця, облаштування всього простору, тобто величезна кількість видів підтримки, які раніше були недоступні, сьогодні є можливі для фінансування, і ми на це будемо мати необхідний державний ресурс. І третє, що дуже важливо, ми диференційовано підходимо до підтримки тих підприємців, фізичних осіб-підприємців, малих підприємств, будь-яких підприємств, які сьогодні працевлаштовують людей з інвалідністю. До сьогодні таку державну підтримку і пільги можна було надавати тільки тим підприємствам, засновниками яких є громадські організації. Від сьогодні будь-яка ініціатива, яка працевлаштовує або 30% людей з складними інвалідностями, або 50% в загальному, це ті підприємства, яким держава має і може надавати підтримку. І останнє, ті люди, які мають складніші інвалідності, вони будуть в більш вигідному становищі, адже їх працевлаштування буде зараховуватися в квоту як 1 до 2.
Пані Оксана, важливий аспект – це залученість роботодавців у працевлаштування людей з інвалідністю. Не секрет, що часто ця фіктивна норма. Як буде зараз? Як роботодавець може отримати компенсацію за облаштування робочого місця?
Ми, звісно, на підставі ухваленого закону розробимо всі процедури. Скоріш за все, вони будуть абсолютно цифровими, і це будуть заявки на основі прозорих висновків по облаштуванню робочого місця від роботодавців до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Ми будемо цифровізувати весь процес для того, щоб уникнути можливих зловживань. І в такий спосіб роботодавцям буде і зручно, і доступно, і просто отримувати таку підтримку, щоб люди на таких підприємствах працювали. І їм буде невигідно фальсифікувати це, тому що ми зробили абсолютно невеликий цільовий внесок, але обов'язковий.
Скажіть, будь ласка,
Бо сьогодні такі штрафні санкції стягувались через суд і насправді вигравали суди адвокати і всі процеси, які не стосувались ні людини, ні держави. А в теперішньому форматі, в новому, це буде дуже зрозумілий простий внесок, який використовується тільки в підтримку людей з інвалідністю і їх працевлаштування.
скажіть, будь ласка, куди людина з інвалідністю може поскаржитися, якщо їй безпідставно відмовляють у працевлаштуванні?
Власне, є декілька механізмів оскарження, які визначені чинним законодавством. Загалом служба з питань праці перевіряє дотримання норм трудового законодавства і необґрунтована відмова у роботі, особливо такої категорії. А сьогодні ми чітко передбачили, що якщо заява про прийом на роботу подана письмово, то і відповідь має бути письмово. Це допоможе людині оскаржувати таку відмову чи до служби у справах з питань зайнятості, яка може накладати відповідні штрафні санкції, чи до суду.
Дякую вам дуже, пані Оксана, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую.
Я нагадаю, це була Оксана Жолнович, міністр соціальної політики України.